І моя команда потрапили під воду на човні, який називається "Підводна лодка". Із моєї команди залишилось всього лиш двоє. Я і ще двоє. Я капітан Немо ще при пам'яті. Далі боцман Федір і його жінка Майя. Вони сказали мені, що сьогодні у них день народження. І я не знаю, що їм подарувати. Крапка. Пишу це востаннє, бо думаю, вони будуть незадовільні цим. По-моєму, вони йдуть. Я не можу більше писати. Все.